Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталя Демедюк. І сьогодні у нас в студії цікавий гість Максим Парфіненко, письменник, лейтенант Збройних сил України. Людина, яка не тільки захищає наш з вами спокій, але ще видає книги, причому навіть і дитячі казочки, і навіть шрифтом Брайля. Про це все ми детальніше зараз поговоримо. Вітаю.
Доброго дня, пані Наталію, доброго дня, шановні слухачі і глядачі. Дякую за запрошення.
Я вам навзаєм подякую за те, що ви бороните нашу країну, за те, що завдяки Збройним силам ми сьогодні можемо сидіти в цій студії, розмовляти в тому числі і про творчі речі. І я дякую, що ви не перепливали Тису, <laughs> не носили жіночих спідниць. І, наскільки мені відомо, з першого дня війни ви поповнили знову, бо ви вже мали військовий досвід, ви знову поповнили лави Збройних сил.
Так.
А скажіть, раз ми вже так от з цього почали розмову, коли взагалі ваш військовий шлях розпочався?
Взагалі, мій військовий шлях розпочався в далекому 98-му році, коли я призвався на строкову службу ще молодим зеленим 18-річним юнаком. Теж сам прийшов до військкомат, забрав повістку. <laughs> Далі, прослуживши півтора року строкової служби, я вирішив залишитися. Тобто, відбувши школу прапорщиків в Харкові, я лишився на контрактну службу, де відслужив 5 років. Далі все ж таки я повернувся до цивільного життя, працював на різних спеціальностях, був навіть за кордоном, тобто побачив, як живуть все-таки люди в інших країнах.
Було з чим порівняти, так?
Є чим порівняти, тобто сам все-таки рівень життя, менталітет. Цікаво було подивитися культуру, тобто теж побували в багатьох місцях. Ну а далі, коли вже після подій на Майдані, де теж я брав безпосередню участь, в 15-16 році я брав участь в АТО. Так склалася доля, що перебував я на той час в 46-му штурмовому батальйоні «Донбас», де ми виконували бойове завдання в Донецькій області. І в 16-му році в мене народився малюк. Відповідно, я вирішив, що все ж таки хочеться побачити, як дитя росте, як дитя робить свої перші кроки, перші слова. Я повернувся до цивільного життя. В 22-му році, коли почалася повномасштабна війна, ми всі з першого дня хлопці, тобто це Костопільська спілка АТО «Афган», всі атовці, ну, знаєте, як казали, всі готували тривожні рюкзаки. Тільки хтось готував тривожний рюкзак для того, щоб, як ви кажете, перепливати Тису, а хтось готувався для того, щоб йти поповняти свої військові частини.
Доля склалася так, що в свою військову частину не потрапив, тому що все-таки вона вже виконувала бойове завдання, і те, що відбувалося саме в перші дні війни, не давало змогу потрапити в певні вже регіони України. Тому кожен, хто вже був тоді в воєнкоматі, розійшовся по військовим частинам, де була потреба. Тому з 25 лютого 2022 року я знову поповнив лави Збройних сил України.
Така повчальна навіть з одного боку історія, і як приклад, знову ж таки, якщо говорити про ваш письменницький талант, то я, наприклад, ми з вами трішки вже встигли познайомитись. Ви розповідали, що писати взагалі спроби були ще зі школи, хоча у вас технічна освіта, я знаю, ви закінчували технічні університети та
Так. Львівський лісотехнічний університет, спеціальність автоматизація. Там трішки не зовсім письменництво, але ж все ж таки.
не готували там <laughs> літераторів, та?
<laughs> Ні.
От. Але ж якщо талант є, він все одно знаходить свій шлях. І як розпочався ваш письменницький? От у нас є сьогодні трішки книг, це не всі ваші книги. Тут є книги, альманахи.
Ні, це не всі, але ж.
Чи є серед них перша?
Перше, взагалі, якщо брати серед оцих всіх наших книг, тобто перше, що вийшло в мене, це є все ж таки майже війна обміть. Ця книга, це не є суто військовим романом. Це є роман про війну.
Але написаний до повномасштабного вторгнення.
Вона написана до повномасштабно. Це книжка, сама вона писалася, можна сказати, навіть уривками. Вона писалася під час перебування в АТО, тобто це 15-16 рік. Чому так було? Тому що, знаєте, кожен шукає розраду, і в скрутні часи людина шукає якісь такі приховані ресурси. Хтось починає співати, хтось писати, хтось малювати, хтось починає, якісь відшуковувати в собі можливості, яких він не бачив раніше. Тобто це саме тоді, коли людина перебуває в такому, знаєте, стресовому або якомусь такому напруженому постійно стані. Так як взагалі алкоголь не вживаю, <laughs> тютюн не палю, то певна література і стала та розрада, яка мені допомагала писати книгу.
Писати книги однозначно краще, ніж те, що ви назвали.
Так. Тому,
Але наскільки книга актуальна, ось ви згадали, що ви писали її до повномасштабного вторгнення, наскільки вона актуальною лишається і сьогодні, адже я знаю, що тираж практично розійшовся.
так. Вона є актуальною і на теперішній час, і, певно, ще буде лишатися актуальною, і після нашої перемоги. Чому? Тому що книга не є суто про війну. Тут немає там розповіді про якісь там бурхливі там події, там військові якісь там перемоги або поразки. Це більш книга на таку військово-побутову тематику. Це книга про побут військовослужбовців. Тому що чомусь у наших багатьох співвітчизників складається таке враження, що якщо це пише військовий, то це має бути книга про якісь там, певно, там військові дії, якісь там жахи війни або навпаки якісь там перемоги. Ні. В першу чергу не потрібно забувати, що військовослужбовці, будь-хто, будь-яких чинів і рангів, будь-яких там військових звань, статусу, віку, це в першу чергу це люди. Люди, у яких є сім'ї, у яких є кохання, у яких є побутові якісь умови, у яких є там якісь сварки з товаришами, чи навпаки якісь там примирення. Тобто ситуацій безліч. І ось в цій книзі зібрано саме початок, от коли військовослужбовець потрапляє саме на призовний пункт, і далі от його шлях від цього призовного пункту уже далі, далі, далі по мірі того, як розвивалося його життя. Тобто це полігон, якби це перші самі військове злагодження, знайомства, якісь там кумедні моменти, не кумедні, навпаки, там якісь сумні моменти. І це є тільки це перша частина. Тобто далі воно в процесі все творення.
А в книзі є збірні образи, чи це образи писані з ваших побратимів, наприклад, чи хтось там себе впізнав?
Скажу по правді так, є моменти, ну бачите, як люба будь-яка художня книга, вона повинна бути трошки такою таємничою. Не можна казати, що це все, наприклад, от змальовано з когось, там дослівно, або щось все вигадано. Тобто
І така чарівна фраза, яку пишуть, що будь-яке співпадіння, воно випадкове.
<laughs> випадково, <laughs> так.
Та?
Ну, скажу по правді, деякі мої побратими, які вже потім читали цю книгу, яким я її дарував, тому що все ж таки, ну, вони відіграли на той час важливу роль в моєму житті, тобто там було пережито багато моментів. І от один сказав дуже цікаву фразу. Каже, знаєш, Макс, каже, я зараз перечитав і розумію, що я б зараз би зробив би трошки по-іншому. Ну, ти кажу, ну впізнав, але я не буду казати, що конкретно. Тобто є моменти, дійсно, які відбувалися з цими людьми в певний період часу, з якими ми разом, ну, перебували на той час в зоні проведення військових, ну, бойових дій під час виконання бойового завдання.
А зважаючи на час, який проживає наша країна і ми всі сьогодні, а чи думали ви про те, щоб написати ось є майже війна, та, наприклад, там вже війна, чи ще війна, чи, ну, я так...
Я зрозумів. Так, звісно, це книга взагалі це має бути трилогія. Тобто, бачите, на той час я гадав, що це буде певний період все ж таки життя, тобто ось АТО, після АТО вже якесь там цивільне життя. Бачите, доля трішки вирішила по-іншому. Почалося повномасштабне вторгнення, відповідно, зараз знову військова служба, тобто, як кажуть, третій раз в одну річку <laughs> вступив, про що жодного дня не шкодую, тобто все ж таки так воно мало бути, значить. І так, продовження буде продовження, тобто і про теперішній час, і про теперішні якісь певні події, все воно буде, ну, тому що все ж таки життя, воно, бачите, не стоїть на місці, так само і творчість. Вона має, якщо є про що писати, потрібно писати. Тому що українське письменництво, воно повинно бути, і в першу чергу, за що, щоб все-таки наголосити, Багатьох от людей складається таке стійке враження, що якщо військовий, він має бути, знаєте, таким от дерев'яним, от чомусь так склалося, от такий от дубовий, там, так,
Ходити тільки всюди з рушницею, та, там, чи з автоматом.
все має бути пофарбоване, все має бути підстрижене, RIVNE. Ні. Військовослужбовці зараз вже трішки все ж таки це треба відходити від тої радянщини, це вже все-таки військовослужбовці, це люди творчі, це люди обізнані, це люди досвідчені. Зараз воює безліч спортсменів, безліч митців, безліч кінематографістів, безліч письменників. Тобто люди, ми все ж таки відрізняємося від тієї орди. Це не є люди, які, вибачте, унітаза не бачили. Це люди, дійсно, це досвідчені, культурні люди. Тому вони можуть творити, навіть якщо вони перебувають в зоні виконання бойового завдання, вони не спиняються на своєму. Вони пишуть пісні, вони пишуть якісь твори, вони малюють картини. Це все ж таки, звісно, звісно, звісно.
Кожен рефлексує відповідно до свого таланту, яким його наділено.
Так, так, так.
Хотілося б, щоб вийшла все-таки, ви згадали, буде трилогія, щоб третя книга вже називалась «Після війни», чи <laughs> в цьому жанрі.
Перемога, перемога.
Та.
<laughs>
Ось. І я знаю, що в літературу все ж таки ви більш помітно увійшли, якщо там ми зараз говоримо не про роман, а про дитячу книгу, де ще в цьому жанрі ви проявились так досить активно. Це проєкт «Тато читає», це 2022 рік.
Так.
І, ну, як на мене, наприклад, те, що військовий написав книгу про війну, ну, сприймається як очевидна тема і, ну, не викликає здивування, певно, що та. А от жанр казки, він взагалі дуже особливий, він то і цивільним, і професійним письменникам не завжди дається, бо казка, вона має свої особливості, це особлива мова, це дитячий світ, це фантазія. Більше того, кожна казка, вона ж повинна ще містити і певний меседж для молодого покоління, містити якусь повчальну, можливо, мудрість чи пораду. Ось, і саме проєкт «Тато читає», він в вашому житті був, не побоюсь такого слова, поворотним, певно, що, так?
Так, це 100%. На цей проєкт мене запросила прекрасна людина, творча, чудова Євгенія Пірог. Тобто цей проєкт «Тато читає» був спрямований на долучання татусів, ну не військових, всіх татусів мається на увазі. Там було представлено багато татусів, які різних професій. Починаючи від якихось там працівників підприємств, адвокатів, військових, лікарів, будь-кого. Тобто спрямовано було саме на те, що нас чомусь так в нашому суспільстві звикли, що переважно дітям казки читає мама, там перед сном десь, чи от якісь там, коли там в неї можливість, а татусі все ж таки більш зайняті якимись своїми справами. Ні, це не так, цей шаблон теж потрібен.
Мама вдома, татусь на роботі, мама читає.
Ну, цей шаблон теж потрібно руйнувати, тому що все ж таки проєкт цей «Тато читає», він спонукає татусів в першу чергу до того, щоб більше часу проводити з дітьми, читати.
Згадувати, що вони татусі, так?
Звісно, звісно, читати їм книжки, все ж таки розповідати їм щось цікаве. Тому що, зрозумійте, ну от моя думка, Коли книжку читає мама, це жіноча точка зору, жіноча інтонація, жіноча логіка. Коли читає татусь, татусь читає вже як татусь. Тут вже трошки своя інтерпретація йде зовсім, ну, от не та, як у мами.
Не та озвучка, та.
Не та озвучка, не той голос, тобто коли там ведмідь, це ведмідь. Ну, то уявіть собі, от коли ведмідь щось говорить, коли говорить мама і коли говорить тато. Тобто хто скаже ведмежачим голосом? Звісно, тато. <laughs>
Ну, є різні герої в казках, зрештою.
Це для прикладу, так. Ну і ось таким чином. До речі, ця книжка також вийшла шрифтом Брайля, що теж є, ну, особисто мені це дуже приємно.
Ось, власне, у вас дві книги шрифтом Брайля.
Так.
А ми бачимо ще одну «Весняна метушня», така вагома книжечка у всіх відношеннях, і красива, і зручна, і особисто не читала, але розуміючи напрям, в якому ви працюєте, я впевнена, що вона буде цікава для дітей.
Так, так.
Але, Максиме, ось шрифт Брайля – це шрифт, який передбачений для особливих читачів, так?
Так.
І наскільки взагалі вам близькою є інклюзивна тема?
Ну, все ж таки треба розуміти, що діти – це є діти. Знаєте, от як кажуть, тобто треба забувати, що не кожна дитина може взяти книжку і прочитати. Є діти, які, ну, на жаль, зараз все-таки в нашу еру комп'ютерних технологій більше книги витіснять, починають все-таки мультфільми. До речі, не, ну, на жаль, не завжди якісні, тому що російськомовний контент дуже сильно починає домінувати, на жаль, на теренах над українськомовним, і гідний українськомовний контент його треба пошукати.
Це правда.
Зараз, дякувати Богу, за цих 2 роки дійсно люди вже зрозуміли, що він потрібен. Вони почали цим займатися, але не кожна дитина може, яка хоче, прочитати. Тому треба розуміти, що є діти, які хотіли би читати, на жаль, вони це зробити не можуть з певних причин. Відповідно, шрифт Брайля – це є вихід. Це дитя може собі почитати цікаву літературу. Вона розуміє, що, ну, все ж таки це робиться для них, це робиться їм, це для того, щоб все ж таки нести щось для них світле і добре, щоб діти розуміли. На рахунок казок, все ж таки, знаєте, ми всі родом з дитинства, ми всі в щось вірили. Можливо, коли пройшов час, ми всі вже виросли, ми розуміємо, що от як воно відбувається, які закони фізики, природи, але всі діти в щось вірять, таке, знаєте, в якихось там водяників, мавок, лісовиків, щось таке міфічне, якісь істоти, то, що тварини розмовляють між собою, на мові, яку розуміють тільки вони. Це все відображається в казках. Тобто і
Про що переважно ваші казки і який меседж ви закладаєте туди для дітей, для юних читачів?
казки переважно в мене йдуть такої міфологічної, такого напрямку. Тобто там присутні різні міфологічні істоти, починаючи від польовиків, кінчаючи домовиками і різними ось такими міфічними істотами. Вони не злі. Ну як, є злі, є добрі. Тобто, як воно в казках існує не тільки позитивні, а є й негативні герої. Але, звісно, добро завжди перемагає зло. Меседж в першу чергу це любов до того, що нас оточує. Тобто все, що воно є навколо нас, все, що нас оточує, все, що є поруч, це є живе. Тобто, як би воно там не здавалося, те саме дерево, трава, вода, Це все те, що наше, це наша українська земля, яку потрібно любити. Тобто це можна доносити словами в школах, а можна через казки. Тобто дитя повинно розуміти, що це наша земля, ми мусимо її любити, іншої в нас немає.
Прекрасний меседж для молодого покоління, як на мене. І, Максиме, ви ось згадували, що починали ще писати в школі, і так по життю складалося, що цей талант вас не полишав. А зараз, наскільки мені відомо, у вас дуже творча родина, ваша дружина теж письменниця. Ось чи немає у вас вдома, наприклад, такої конкуренції, чи навпаки ви один одному додаєте якогось стимулу все ж таки писати? Як то відбувається?
Ну, все ж таки, бачите, у нас з дружиною, до речі, так, моя дружина Іванна Голуб, прекрасна людина, прекрасна дружина, тут я не можу не похвалитися, тому що так воно дійсно є, і прекрасна письменниця. В неї схильність більш до віршів, тобто в неї дійсно це виходить дуже легко, невимушено, поетичний талант.
Поетичний талант, так?
В неї це виходить невимушено, легко. В мене, ну, не виходить в мене вірші, тому у нас, бачите, трішки різні напрямки, але дійсно, часом, от коли перечитує вона щось моє, або я щось її, то, знаєте, воно якби одна людина доповнює іншу. Подивилися, отут гарно, тут, можливо, щось треба там виправити або навпаки там додати. Тобто це дійсно, знаєте, коли працюють от дві людини творчих, це, ну, дві голови краще, як то кажуть.
Але в Івани Голуб є дитячі книги теж. Чи не думали ви написати спільну дитячу книгу?
Так, була задумка попрацювати над спільним проєктом, тому що це навпаки було б дуже цікаво. Ну, звісно, так.
Ну, в літературі відомі різні творчі тандеми, які були створені спільно.
І, до речі, мали дуже плідні результати. Так, була задумка попрацювати спільно, поки що не буду розкривати всіх карт. Ну, поки що це так.
Нехай це буде маленька інтрига.
Ну, але працювати є над чим.
Максиме, ви ось згадували, що є такий стереотип, що військовий він має бути суворим. Ну, це логічно, зрештою, такий час, що іноді справді не до сантиментів. Але ж чи складно вам поєднувати ось цю таку військову складову чоловічої сили, дисципліни, все-таки строгості з таким вигаданим світом казкаря, коли ви мусите все ж таки зважати, що ваш читач – це діти, і потрібно якби відповідно і мовою казковою їм подавати історію. Чи складно поєднувати, чи що для цього потрібно? Як ви переключаєтесь з одного стану в інший?
Ну, в першу чергу, бачите, коли все ж таки на службі, ти розумієш, що там мусиш бути і відповідальним, і вимогливим. І в першу чергу служба – це є служба. Тобто, дійсно, там немає зараз місця для сантиментів. Зараз іде війна, ми мусимо всі бути в постійній зібраними, в постійній готовності.
Зібраними.
Казки – це є більш такі, як релакс, це відпочинок. Коли пишеш книжки, казки, саме казку дитячу, більше як відпочиваєш, релаксуєш, тобто мізки перемикаються, тому що не можна бути постійно, ну, в напрузі, тому що людина має хоч якусь мати невеличку віддушину. Ось казки – це є та віддушина, тобто кожен шукає її по-своєму. Для мене є це.
Ви працюєте з багатьма видавництвами, і хочу зауважити, що серед них дуже багато нерівненських. Наприклад, ось видавництво «Відкриття» Харків.
Так.
Так, до речі, Харків не можемо не згадати, важко зараз Харкову. І серед видань не тільки ваші книги, а ще й альманахи. Це наше слово «Меч духовний», упорядник, наша прекрасна письменниця, теж відома Анна Лимич, яка зробила і попрацювала над такою добіркою.
Так.
Це альманах «Погорина», який вже має таку багаторічну історію і має вже, не побоюсь такого слова, певний рейтинг, де друкуються обрані письменники, і це теж не єдині ваші альманахи. Можете розповісти ще трішки про участь в різних проєктах літературних, адже за 3 роки війни, поки триває війна, життя теж триває, і насправді пишуться книги, створюються пісні, знімаються фільми. І колись одна з гостей сказала, що якби уявити, що цього всього не було б впродовж цих 3 років, ну, було б значно складніше переживати цей період.
Ну так, звісно, тому що, бачите, от різні збірники, де спільно з іншими авторами ведеться якась творча робота, вона надихає. Тому що, бачите, кожна людина, кожен письменник, він є індивідуальний. У кожного є щось своє, якась от така характерна йому риса. Чому і цікаво брати участь в різних збірниках або альманахах? Тому що десь можна щось знати для себе цікаво, десь щось поділитися своїм. Робота в колективі – це є робота в колективі. Тому що писати самому – це одне, писати в колективі – це ти вже працюєш з людьми, тобто ти враховуєш їхні інтереси, вони враховують твої інтереси. Це все колективна праця, і ця колективна праця дає доволі таки непогані позитивні результати. Тобто ці книжки, коли люди їх приймають, люди їх читають, людям це заходить, скажімо простими словами, щоб там вже не вдаватись до якихось великих епітетів, це дійсно це приємно, тому що тут тоді розумієш, що ця якась там наша невеличка громада людей зробила щось дійсно гідне, гідне того, що читачу це зайшло, читачу це подобається. Або в якомусь мірі десь щось не зайшло. Тоді, ага, треба, значить, там допрацювати, тут прибрати, тут додати. Тобто це,
Відгуки читачів спонукають?
звісно, ну, всі розуміють, що є конструктивна критика, не можуть бути там все там вау, все добре, або там все геть жахливо. Тому тут прекрасно розумію, що на будь-яку критику чи якісь там навпаки там приємні слова треба реагувати, теж приймати це до уваги. Тобто є критика, вислухати, що не так, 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 так. По цій книзі теж, от, наприклад, були певні моменти, тому що дитяче – це дитяче, тут більш не військове. Хто от саме військові розуміє це по одному. Цивільний читає, от для нього якось там певні моменти, він, а що так дійсно може бути? Ну, кажу, може, от це ж...
Ну, зрештою, читач, він суб'єктивний завжди.
Я це що я кажу. Тобто реагують всі по-різному, і треба це сприймати також адекватно по-різному. Тобто, ну, не може всім подобатися або не подобатися.
З цих книг я знаю, що не всі зараз є в нашій студії, у вас вже така чимала добірка ваших виданих праць.
Так.
Скажіть, де їх можна придбати? Це книгарні, сайти, якщо нас зараз слухають і дивляться наші читачі, слухачі, глядачі.
Так, можна придбати в книгарні «Ранок» в Рівному, є також на різних інтернет-ресурсах.
Та?
В Костополі, в бібліотеці, наприклад, я знаю, є мої книжки, і також в книгарнях. Ну і також по місту Рівному, де були презентації, де були спілкування з людьми, тобто, ну, є, було б бажання знайти завжди можна.
І певно, що останнє, де берете сили і натхнення, все ж таки, я розумію, що якби не було десь всередині того вогника і оптимізму, то книги то можна було б, звичайно, писати, але створювати казки, де все ж таки добро перемагає зло і дає те світло, то для цього треба самому мати той заряд, щоб ним могти ділитися.
Ну, в першу чергу, мене надихає все ж таки моя родина. Родина, діти, тому що, знаєте, ну, це те, що нас завжди підтримує. Не можу навіть тут не згадати про свою військову частину, про свою зараз, ну, бо це теж моя родина, тому що є родина, яка вдома родина, а є родина, яка зараз, тому що все ж таки більший період часу я зараз своєю військовою родиною. Це 42-га бригада Збройних сил України, тобто це бригада, яка воює на самих відповідальних напрямках. Не буду називати де, але самі відповідальні напрямки ми там. Тобто це дійсно військова частина, руками якої, зброєю якої твориться новітня історія. Це є моя родина, яку я, ну, дійсно, я щасливий, що я в ній, що я приймаю участь в її житті, ну і, відповідно, я пишаюсь цим. Тобто для мене це велика честь. Так що дві моїх родини, цивільна і військова, це те, що мене підтримує і спонукає до праці.
Я вам бажаю, щоб натхнення вас не полишало, щоб з'являлись нові книги, нові, нові альманахи. Дякую ще раз за те, що захищаєте нас, нашу країну. І ми можемо далі працювати, творити і сподіватися, що переможемо однозначно. Принаймні всі українці в це дуже-дуже вірять. І на завершення нашої розмови, будь ласка, кілька слів для наших глядачів і слухачів. А я тим часом нагадаю, що не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал «RIVNE LIVE», ставте вподобайки, пишіть коментарі, а аудіоверсію нашої програми слухайте в ефірі радіо «RESPECT». Максиме, прошу.
Ну, в першу чергу, шановні друзі, що я хочу вам сказати. Любіть українське, читайте українське, творіть українське. Запам'ятайте одне, що за нас це ніхто не зробить. Тобто це є наше, ми мусимо це плекати і помножувати. Тобто, доки ми самі не навчимося любити нашу землю, нашу мову, нашу культуру, за нас це не зробить ніхто. Тому Творимо українською. Дякую.
Дякую вам. І справді будемо сподіватися, що українського якісного контенту, книг, фільмів, музики і взагалі українського продукту буде більше з кожним роком.
Дякую вам.
З нами сьогодні спілкувався Максим Парфіненко, письменник, лейтенант Збройних сил України. Читайте українське, дивіться українське, слухайте українське, вірте в перемогу і в наші Збройні Сили України. Побачимось, почуємось.